Саме декларацією про державний суверенітет України ми не просто сказали, що хочемо мати свою державу. Ми сказали, яку ми хочемо мати державу. Ми сказали, що це має бути держава національного типу, тому що ми діємо у річищі європейської державотворчої традиції. Тобто держава національного типу – це коли традиція і звичай титульної нації кладеться в основу суспільно-державної організації. А це означає, що із цього типу випливає і державність одної української мови, з цього типу випливає і символіка наша, і багато-багато інших, інших речей. Тому декларація – це, з одного боку, така маніфестація наших бажань. Вона завела цю ідею власної державності із майданів у владні кабінети і створилися умови справді мирним шляхом от, створити свою державу.